Вітаю, друзі. Поза сумнівом, слід осмислити значні події міжнародні, які відбуватимуться з 31 серпня по 2, 3 вересня 2025 року в Китайській Народній Республіці, а саме 25-те засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва, яке триватиме з 31 серпня по 1 вересня 2025 року, і великий військовий парад, присвячений 80-й річниці перемоги Китайської, тоді ще Китайської Республіки над Японією і завершення таким чином визволення війни китайського народу проти японських мілітаристів. Справа в тому, що ці події відбуваються на тлі загострення міжнародної ситуації, митного тиску Сполучених Штатів Америки на багато країн Південно-Східної Азії. І на засідання Шанхайської організації співробітництва приїхало багато керівників або глав урядів, які є фактично главами держав. І Китай демонструє на цьому саміті свою, так би мовити, передбачуваність на відміну від Сполучених Штатів. З тих лідерів, які варто відзначити в якості, що вони особисто прибули на засідання Шанхайської організації співробітництва, перш за все слід згадати прем'єр-міністра Індії Моді, який за довгий час прибув до Китайської Народної Республіки і зустрівся з Сі Цзіньпіном перед засіданням Ради глав держав цієї організації. Два лідери Індії та Китайської Народної Республіки демонструють зближення на тлі накладення додаткових мит на індійські товари за торгівлю російською нафтою і водночас пробують покращити відносини між двома країнами. Однак, якщо тут потрібно розрізняти символічні кроки і практичні кроки, тому що з символічної точки зору, так, це все виглядає досить ефектно. Однак з практичної точки зору ми повинні розуміти, що суперечності між країнами регіону є настільки серйозними, що ця організація як була досить декларативною і, умовно кажучи, там організацією престижу, так і залишається, тому що суперечності між країнами є дуже суттєвими, і ухвалити якісь конкретні документи для того, щоб вона стала альтернативою, ця організація, якимось іншим органам міжнародного співробітництва, це навряд чи вдасться. Хоча Китайська Народна Республіка обставила це засідання досить помпезно. Так от, повертаючись до зустрічі з Моді, було багато заяв про те, що потрібно продовжити співробітництво, про те, що потрібно поглиблювати його, про те, що потрібно вирішувати суперечки. Однак з практичних результатів є лише те, що сторони домовилися відновити авіаперельоти, і ще там якась домовленість, спростили візовий режим. Ну, тобто, <laughs> насправді, нічого суттєвого ухвалено не було. Другим лідером країни-агресора, важливим для нас, є, звичайно, Путін, який поїхав у Китайську Народну Республіку з одного боку на це засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва, а з іншого боку прийняти участь у параді, який відбудеться 3 вересня 2025 року, і провести переговори зі Сі Цзіньпіном. З собою Путін взяв дуже представницьку делегацію, це і міністр оборони, це і міністр закордонних справ, це і міністр фінансів Силуанов, це глава Роснефті та інших відомих корпорацій російських. Тому що насправді, як би там не було і що би не декларувала Китайська Народна Республіка і Російська Федерація, по суті, об'єм торгівлі скорочується. Співвідношення в торгівлі між Китайською Народною Республікою і Заходом і Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією відрізняється в 13 разів. Тому зрозуміло, що коли Китайська Народна Республіка від умовного Заходу отримує за свої товари і послуги близько 900 мільярдів доларів на рік, а від Російської Федерації всього там десь 180 чи скільки, то, чи навіть менше, то це, звісно, зрозуміло, які пріоритети будуть для Китайської Народної Республіки. Однак обставлено, знову ж таки, зустріч Путіна була дуже помпезно, йому приділяли увагу, там грала якась калінка-малінка, чи що вони там для нього придумали. Сі Цзіньпін потиснув йому руку двома руками, росіяни від цього дуже були щасливі, що ось такі символічні жести, але я не вірю в те, що будуть якісь суттєві досягнуто домовленості, тому що Сила Сибірі 2, в чому найбільше зацікавлений Путін, навряд чи буде взагалі просунута. Китайці пропонують збільшити потужність Сили Сибірі 1, але десь аж на 2030 рік. Зараз китайці показово, так підкреслено показово, закупили перший танкер скрапленого газу із підсанкційного проєкту «Арктика-2». Але я вважаю, що це все є такі символічні кроки для того, щоб продемонструвати, що відносини типу кудись там розвиваються, але насправді реальних домовленостей досягнуто не буде, тому що Китайська Народна Республіка більше зацікавлена в торгівлі із Заходом, ніж із Російською Федерацією. А щодо Російської Федерації, Китайська Народна Республіка зацікавлена у прив'язуванні Російської Федерації як сировинного додатку до своєї економіки і джерело дешевих енергоресурсів та інших корисних копалин. Саме і це, я думаю, буде домовлено. Але з точки зору, ще раз підкреслю, престижу, так, це все виглядає помпезно. І з керівників, які для нас знайомі, є ще прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, президент Азербайджану Алієв, президент Білорусі Лукашенка, президент Казахстану Токаєв. Тобто є багато керівників, які прибули туди, і пишуть, що Сі Цзіньпін виступить із великою промовою, в якій він спробує представити себе як альтернативний центр сили, стабільну країну, на яку завжди можна покластися. Це, знову ж таки, видання бажаного за дійсне, тому що навколо Південно-Китайського моря в Китайської Народної Республіки є дуже багато конфліктів. Китайська Народна Республіка не має альтернативних механізмів міжнародних фінансових розрахунків. Вона фактично існує на тих інструментах і інфраструктурі, яка створена була Сполученими Штатами та іншими західними країнами після Другої світової війни, і поки що не видно, щоб цю інфраструктуру можна було чимось замінити реальним порівняно з тим, що є. Тому, доки існуватиме та інфраструктура, а саме система міжнародних переказів, панування долара, суттєве значення валюти євро, не повна конвертованість юаня і так далі, і так далі, До того Китайська Народна Республіка, як на мене, не може запропонувати будь-що співвідносне альтернативне до того, що пропонує Сполучені Штати і умовний Захід, не заважаючи на таку хаотичну політику Трампа після того, як він повернувся у Білий дім. Важливим також є те, що готується щось грандіозне щодо військового параду на 3 вересня 2025 року, де Китайська Народна Республіка покаже нібито нові зразки озброєння для того, щоб продемонструвати зближення свого військового потенціалу із Сполученими Штатами Америки і продемонструвати свої військові амбіції. Але я все ж таки знову підкреслю, що не сприймав би це як, скажімо, виклик Сполученим Штатам, тому що Китайська Народна Республіка чітко розуміє, що вона бореться, і я думаю, що вона бореться за домінування в Південно-Східній Азії. При тому, що з огляду на позицію Сполучених Штатів, деякі країни, які раніше орієнтувалися на США, зараз справді більш уважно придивляються до Китайської Народної Республіки. Однак, з огляду на багато конфліктів в Південно-Китайському морі і з Малайзією, з В'єтнамом, з Японією, питаннями щодо Китайської Республіки на острові Тайвань. Тобто Китайська Народна Республіка не може розглядатися як неризикований партнер. Будемо спостерігати за цим візитом. Я не чекаю вірніше, за цими подіями, я не чекаю від цих подій якихось радикальних змін. Буде багато слів помпезних, буде багато символічних кроків, рухів, заяв. Справді, це засідання, воно стало зручним майданчиком для двосторонніх зустрічей глав держав, які приїхали туди. Там Моді теж зустрічався із Путіним, теж проїхався з ним в авто. Я думаю, що вони розрулювали питання про торгівлю російською нафтою, зокрема. Зустрічалися також, Путін там теж зустрічався з якимись іншими керівниками, Сі Цзіньпін зустрічався з багатьма керівниками. Тобто буде багато розмов, але я би не ставився до цього як до якихось подій, які матимуть радикальні наслідки на світовий порядок, тому що поки що я не бачу таких ні можливостей, ні амбіцій у Китайської Народної Республіки, за винятком, ще раз підкреслю, домінування в Південно-Східній Азії. Однак тут, схоже, їм, я маю на увазі Китайській Народній Республіці, будуть протистояти Сполучені Штати, які розглядають цей регіон значно важливішим, ніж регіон в Україні. Саме тому, я думаю, Так поводиться Трамп, поспішаючи завершити війну в Україні на будь-яких умовах, прийнятних чи неприйнятних, це для нього вже є другорядне питання, тому що потрібно сконцентруватися на Тихоокеанському регіоні. І у випадку, якщо будуть ще якісь цікаві події за ці 4 дні, досить тривалий час поїхав Путін, чесно кажучи, Китайській Народній Республіці, і вони вартуватимуть уваги, ми ще раз з вами поговоримо на цю тему, але можна сказати, що з точки зору престижу Китайська Народна Республіка, поза сумнівом, підніметься в очах міжнародної спільноти, але правила гри у світі поки що ця ситуація не змінить.